Ось так в мене тут чорнобривчики цвітуть. Красавчики. Ну, ну вони хоч ось так цвітуть. Це мій холодок стільки насіння має. Ось. Це моя кучерава баришня, чи як там ще на ню кажуть. Тут чорнобривчики цвітуть. А ми йдемо рвати виноград. Ой. Так. Це наш виноградик. Треба обірвати. Ух ти, лоза на землю впала. Обірвалася. Ну нічого, ми її підв'яжемо. Хай буде. О! О! Яка у нас тут красота. Ой. О, дивіться, всі помощники за нами. Один, он де другий. Чекай. І котрі краще вибирають те відро.
Ну, ти такі роль.
Ай, там чорний мазун сидить на углі винограду. Ось такі діла. Так. О, вже біжить. О, бачите. Чорненький. І другий там на городі блуде. Зараз Ігор наобтинає виноградику. І будемо смакувати. О, так, о. А то оси противні. Дивіться, що роблять, бачите? Ну, фокусируйся. Покажи ж осу. Ну, ти дивись, яке. Ти бачиш? От чого воно не хоче сфокусуватися? Не хоче. О, отак фокусується. Бачите, що роблять? Капусні морди. Жруть мій солодкий виноград. Ось так то. Ось такий він красавчик. Зараз ми нарвемо ціле відро. Треба його вже обірвати, бо береться щось таке, так як на морозець. Хоча мене лякали, що вже має бути мороз на нині, ну нині ще бо хмилого не було. Ось там виноградик вис. Є трохи. Повикидай їх, гадюрів. Ви щоб чобота тобі тільки не впала.
Що, в мене не пухне.
То не пухне, але нашу має свербіти. Там ще одна он де знизу над винограді є. Ось так. Там ось, ось, ось. Щоб баби не вкусила. <laughs> Кіт, тікай, тут оси. Тікай.
О, так. Ось такі діла. Ну, нарву тоді покажу. Так, дивіться, які малинки. Хто хоче малинків? Бачите, які смачні. Ага. Мої кози теж кажуть, що вони смачні.
Так, я тут нічого не скажу.
Скосиш?
От бачу і от бачу.
Там ще вовче лико є.
Ну, так он де воно є.
Ні-ні, то не воно, воно во, син.
Де?
От вовче лико.
Угу.
І от ціла купка його. Бачиш, тут з насіння зійшло.
І ще б чуть-чуть було по ньому.
Скосиш мені. Ти дивися, ще тут тільки дикого винограду мені зверху бракувало, вже аж сюди виліз.
Ну то ти глянь, яке воно гарне.
Та воно гарне, ну дивись, яблуні не скоси тільки. Вон як файно, червоне листя яке. Козам травичку косимо. То у будяка чекани, тільки, тільки яблуні не руш.
Ну то ж хочу до нього долізти.
О. Ось так я тут. Ось так. Треба подивитися, чи опеньків нема. Ось так.
Не знаю, чи опеньки є. Бачив мухоморів багато. Лисички отакі ого-го.
Ого.
Е, підберезники отакі ого десь.
Де вони є ті підберезники?
Те аж за валом там по під ту сосну. Там саме берези.
Капець, так далеко йти не піду по них.
І то маслята бачив.
І маслята є?
Да.
Ну, позбирала б я, ну хто ж їх їсти буде?
Побігом ти лізеш.
Треба буде піти позбирати. Хоч апетит зігнати. Ну, йолки-палки, завтра часу не буде, якщо буде погода.
Ну так нині поженеш.
Нині вони наказані, нині вони пастися не йдуть.
Да?
Да. Раз вони багато знають, то будуть менше. Ось так. Хм. Малин наїлася. Трави козам на кошу Ігоровими руками. Та й все, та й порядок. Таке файне червоне листя на тому дикому винограді. Бачите, як гарно. Скільки ми винограду нарвали, Ігор?
Чотири відра точно.
Чотири. А п'яте дали?
Ні, разом з тим, що дали. А може й є сім.
Ні, п'ять. П'ять, сину.
Ну це я не знаю, я не рахував.
Три відрі заніс висипав.
Одне поставив.
Одне поставив, одне занесла.
Ну, значить п'ять.
П'ять відер нарвали винограду. Ну і ще з пів відра оставили. Змерзне, то змерзне, бо на ніч передають мороз, то не знаю. Хай ще побуде десь потім з'їсти якусь гілячку винограду. О. Бо як він є, то його не хочеться, а як нема, м? Тоді йолі-палі схочеться. Ось таке діло.
Так що такі то справи. Якщо буде погода, приходьте завтра до мене, будемо рвати бараки. Ну, правда, не знаю, коли відео вийде. <laughs> Ось так, що такі то діла в нас. Зараз треба повиривати з майорів насіння трохи. І з чорнобривців. Вже хризантемки чисто зацвітають. Так що буде красота. Ось такі діла. Ладненько, всім гарного дня. Ми будемо працювати. Ось так. Ігор, ми всього не обірвали винограду. А той коло сливки остався.
Ну, так мовно.
<laughs>
І цвітом не став.
Ми за нього забулися. Треба ще той обірвати. Ось так то. Ось такі діла. Зато й забули виноград. Ну нічого. Ладненько. Всім гарного дня, мирного неба, хорошого настрою. Всього самого найкращого. Дивіться, яка ж то красота. Дивіться, яка гарна. А мої кози нині будуть смакувати. Зараз піду візьму радно, сікатора. І їм на бамбуру тих малин, і хай їдять. Ось таке діло.
Все, хватить та й
Зараз горну мені треба на два рази, на вечір і на ранок. Ще, навірно, мало буде, Ігорі, ще треба спокіс.
Ну, то мені все одно кос.
Га?
То мені все одно кос треба.
Ну, то підточуй. Ось такі діла. Так що всім до зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па.